Засудили до страти за те, що творив національну свідомість українським словом і жив мрією про вільну державу. У Чернівцях вулицю Салтикова-Щедріна перейменували на честь видатного буковинця Лева Когута, редактора української газети «Час», який займався видавництвом підручників української, був адвокатом та надавав безкоштовні послуги краянам. З приходом Червоної армії у тисяча дев'ятсот сороковому році на територію Північної Буковини, яка тоді входила до складу Королівської Румунії, громадського діяча засудили до страти. Згодом вирок вдалося пом'якшити до депортації. Проте, аби репресованого реабілітували, необхідно, аби він звернувся до відповідної комісії, або ж його родичі клопотали про це.
Три роки тому за ініціативи управління Служби безпеки України в Чернівецькій області був запущений процес реабілітації репресованого тоталітарним радянським режимом активного громадського діяча початку минулого століття, редактора багатьох українських газет у Чернівцях Лева Когута.
Ес бе у в Чернівецькій області почали пошуки родичів, аби бодай посмертно виправити ганебну помилку історії.
Завдяки тому, що ми їх розшукали, ми отримали довіреність, я отримала довіреність на право представляти їхню родину у справі реабілітації їхнього родича. І ми започаткували цей процес у вересні дві тисячі двадцять першого року. І вже в грудні дві тисячі двадцять третього року Національна комісія з реабілітації визнала репресованого реабілітованим.
Сьогодні перша іменна табличка з'явилась на одному із будинків перейменованої вулиці.
Дата вибрана не випадково, тому що двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року була газета «Час» відновлена, це за рік до незалежності України і через п'ятдесят років після того, як її заборонили. Тому що коли у червні тисяча дев'ятсот сорокового року Червона армія прийшла на Північну Буковину, то в той же день газета була закрита.
Нащадки громадського діяча чекали на документи про реабілітацію за кордоном.
Так як ви можете видіти, документи реабілітаційні вже тут є з нами. А тепер ми довідалися, що буде вулиця імені Лева Когута і табличка біографічна. Ми такі дуже вдячні і дуже раді.
Тепер з цією таблицею наш прапрадід повернувся додому.
До зустрічі біля вулиці імені Лева Когута.
Прийшла поглянути на табличку-пам'ятку пані Марія, яка проживає тут понад п'ятдесят років.
Вчилася в радянській школі, ми тоді ще вивчали Салтикова-Щедріна, цього гумориста російського. Я знала його добре, але е, дивувалася, чому йому ця вулиця не перейменовується. Ну, бачите, все, справедливість Прийшла все-таки і вулицю перейменували. І слава Богу, що вернувся наш земляк додому з поверненням.
На магістральних вулицях міста вже замінили третину аншлагів, каже заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Ярослав Павлік. Решту знаків почеплять до кінця цього року.
Станом на сьогоднішній день є відповідні договірні відносини між департаментом інфраструктури і благоустрою і безпосередньо виконавцями робіт по демонтажу старих, виготовленню нових і монтажу нових аншлагів. Згідно діючого договору, фактично планується встановлення до кінця року тисяча п'ятсот сорок аншлагів на шістдесяти шести вулицях нашого краю. Разом з цим залишається, відповідно до сесійних рішень, залишається потреба в виготовленні і облаштування близько чотирьох тисяч нових аншлагів на території нашого міста, на території нашої громади.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.